Ось підготували тракторця на точку. Виїхав, зараз будемо відгружати. Оце отримали 244 Елючки з боковою кулісою 4 плюс 1. Отакий тракторець буде прямувати до свого власника, зібраний вже. Ось. Подивимося, що в нас стоїть. SOLIS 50 без кабіни. Вчора люди приїжджали, Чуднівський район, 244-й Донфенчик. Тільки що людина була, дивилася, синові набирає. 40, 404 есочка, SHIFENG SL, от наша площадочка, 404-й Донфенчик, SOLIS на вузькій базі, 354, LOVOL 354, РДХ, ORION, 244 на вузькій, цінова політика 6900, це кабінник, кабіна ще не стоїть, під клієнта збираємо. От есочка 244, Джима 504 з примусовою 8500, 7300, LOVOL. О, стоїть 240-й, о, отримали Ельки, 240-й Шифен. О, там у нас ще джими стоять, 50-ки, ось джими стоять. Реверсники ловили, отримали. Ось вони в такій упаковці буде складатися. Дивіться, склад заставлено новою технікою. Бачите, на всіх хватить. Вся техніка, стараємося, щоб вона була вся під накриттям, щоб не затікало, не замокало. 105-й SOLIS. Люди мають з Хмельниччини приїхати дивитися. 50-ка кабінник, ловоли, прошки з примусовою LOVOL, 454-й ловолчик. Одинакові кабіни практично, що в 50-ці. Тільки ця кабіна мені краща із боковою. Дверці менші, бокова. Джим 504 кабінник. Донфенчик стоїть 354 плюс. Розширена база Соліса 26 з 35 передком. От така площадочка, невеличка, але тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Приїздіть, вибирайте, купуйте. Дякую.